Жити в Іспанії і не сплачувати податки? Так, це можливо зі статусом податковий нерезидент. Що це за статус і як він працює? В Іспанії діє прогресивна ставка податку від дев'ятнадцяти до сорока восьми відсотків. Проте нерезиденти можуть офіційно не сплачувати податки з доходів, які вони отримують за кордоном. Тобто дивіденди або відсотки від приросту капіталу від закордонних активів не підлягають під місцевий податок, якщо вони надходять із рахунку за межами Іспанії. При цьому у вас не повинно бути інших доходів всередині країни. Як отримати цей статус? Податкового нерезидентства можна набути при таких умовах. По-перше, перебувати в Іспанії менше ста вісімдесяти трьох днів. Або ж більше, якщо довести, що сплачуєте податки в Україні і маєте там центр життєвих інтересів. По-друге, не отримувати доходів в Іспанії. По-третє, не мати центру життєвих інтересів Іспанії, наприклад, нерухомість, активи, сім'я. Ставте плюс в коментарях, якщо треба зняти детальне відео, як документально оформити статус податкового нерезидентства.